Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams, і сьогодні я хочу з вами поговорити про книги із справді неймовірно гарним дизайном. І це буде закінчена трилогія, яка повністю перекладена українською, а саме Maxton Hall. Божечки, ви просто подивіться на цих красунечок, на ці неймовірно красиві дизайни книг. І ззаді тут також є надписи, які мега круті, і це просто щось неймовірно красиве. Зрізи дуже гарно виглядають, вони об'єднують між собою усі три книги. Тобто, як би ви не поклали їх на полички, це все одно би виглядало неймовірно гарно. Також усередині в нас є прекрасні розвороти. Друга, третя. Це буде Young Adult, тобто сцен 18+, тут ви особо не побачите. Вона буде одна у самій першій книзі. Дальше їх не буде, але я скажу, що, напевно, вони тут не потрібні. Це дуже велика рідкість, як на мене, коли, якщо б додавали ці сцени, вони би просто зруйнували усю книгу. Але давайте ж поговоримо про все по черзі. Історія в нас розгортається між Джеймсом, який з досить багатої сім'ї, та Рубі, яка є з бідної сім'ї, але завдяки гранту вона попала в той самий коледж, може там навчатися, і вона має досить амбітні плани і цілі, до яких впевнено йде. Але там стається певна ситуація, через яку вони розмовляють із Джеймсом. Джеймс намагається там зруйнувати один із заходів Рубі, і їх примушують працювати разом у оргкомітеті. Все. Дальше вам нічого не розкажу, прочитайте самі. По відчуттях від цієї книги, абсолютно усі три книги неймовірно класно та легко читаються. Я не скажу, що вони великі. Ну, тут, не знаю, по скільки сторінок в середньому. 300-350 сторіночок, як на мене, це не є так дуже багато аж. І вона настільки тебе затягує, що просто ти такий почав читати, хоп, 50-та сторінка, уже 100-та, уже 150-та, і ти навіть не розумієш, що от ти читаєш далі, далі, далі. Ти настільки легко, настільки просто занурюєшся у цю історію, що ти втрачаєш лік усього, лік сторінок та лік часу. Тому що, справді, стиль написання авторки неймовірно класний. Я би сказала, що це дуже великий плюс якраз для Young Adult літератури, тому що якщо ти хочеш зацікавити підлітка щось читати, потрібно, щоб це читалося легко. І оце просто ідеальний варіант.
З перших сторінок все починає крутитися, закручуватися, тобі стає цікаво читати одразу, і тобі не потрібно чекати того моменту, коли ж у тебе йокне. Ще, що мені дуже сподобалось і що мене справді зачіпало протягом прочитання усього цього циклу, це ріст персонажів. Це те, що я дуже люблю бачити абсолютно у будь-яких книгах. Тут не буде якогось виокремлення персонажів, які будуть зростати. Тобто нема такого, що ми бачимо лише ріст головних героїв і не бачимо другорядних. Ні. Тут це працює абсолютно до кожного персонажа цієї книги. Так, можливо, найпомітніше це буде якраз Джеймсові. Але і такі герої, як Лідія, вона просто відкрилася для мене з такого боку. Це був приємний шок, але сказати, що я цього не очікувала, це нічого не сказати. Я навіть не могла собі передбачити після прочитання першої книги, що в другій, третій книзі мені цей персонаж мега сподобається. І багато хто із героїв мене приємно дивували, і це ще одна причина, через яку ти будеш справді захоплююче читати. Що мене тут справді зачарувало ще, це любовна лінія. Так, вона тут підліткова, і це може когось відлякати, тому що от я така доросла, чи я такий дорослий, що ж я буду читати про підлітків? Але воно настільки чуттєво, ніжно, впевнено, досить, досить амбіційно, тому що подекуди дорослим персонажам, дорослим людям навіть бракує ось цієї впевненості у тому, що завжди можна знайти вихід із будь-якої ситуації, та потрібно справді боротися не тільки за себе та своє особисте щастя, а ще й за своє кохання та кохану людину, та за її також і благополуччя. І ось тут, не отут, напевно, не в першій, я би сказала, що навіть у третій воно розкривається просто чудово. І ти бачиш усе, що робить як вона, так і він, для того, щоб вони були разом. Хоча я можу сказати, що я прям прониклася таким співчуттям саме до Джеймса, тому що мені його справді було дуже шкода, абсолютно усі три книги. Я розумію, що разом із великими грошима, із великою владою приходить велика відповідальність, але не на юнака, який навчається у коледжі, і не на дитину, бо це відбувалося у них з маличку, на них тиснули ще з маленьких. Так, у Рубі теж досить тяжка ситуація, особливо зважаючи на історію з її батьком, але мені здається, що Джеймс у цій книзі він мученик. Він мученик, який бореться, який страждає, і все заради кохання. Я йому бажала наснаги абсолютно кожної книги, тому що я за нього так вболівала, Я не розуміла, чи справиться Джеймс з усім цим, тому що там були такі моменти, коли просто я не розумію, у мене би вже, напевно, опустилися руки, я б не знала, що робити, і він все одно знаходив вихід з цієї ситуації, і завжди це було вдале рішення, тобто це було продумане. І мені також подобається, як і Рубі на нього впливала, тобто вона спонукала його думати не тільки про когось, а і про себе, тому що ти починаєш читати першу книгу, тобі здається, що це досить егоїстичний та не надто емпатичний персонаж. Але цьому є виправдання, напевно, тому що він не має права думати ні про себе, ні про своє особисте щастя. І там є надзвичайно мила сцена у університеті після першої книги, яка нам дасть це якомога краще зрозуміти. І подобається, що саме Рубі його навчає ось цим речам, ось цим азам, базі піклування про себе і про свої особисті бажання. І я впевнена, що в них усе вдасться. Я була про це впевнена ще з першої книги, тому що не може такі світлі почуття просто взяти і розпастися. Хоча, кажу, були моменти, коли я реально думала, що ну все, далі тільки гірше. Якщо ви вже додивилися до цього моменту, нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал, для того, щоб я розуміла, що вам справді подобається те і як я це роблю. І також прохання написати коментар від 7 слів, щоб просувати це відео у рекомендації. Ще, що мені дуже сподобалось, у першій книзі ми бачимо розповідь від лиця Джеймса та від лиця Рубі. У другій книзі нам ще додають розповідь від лиця Лідії. У третій книзі ми побачимо розповідь від лиця багатьох персонажів. Це і Саттона, учителя, і від сестри Рубі Ембер. Мені цікаво, я наскільки розумію, продовження чи якогось додаткового спін-оффу немає. Але мені б дуже цікаво було дізнатися, чим закінчилась історія Ембер. Ви мене зрозумієте тільки, коли ви почнете читати третю книгу, і я сподіваюся, ви розпочнете її читати. Тому що вона вартує вашого потраченого часу. І от історія Ембер для мене дуже цікава. Якщо би було продовження, там навіть якщо би це був також цілий цикл, я б також його купила. Тому що, по-перше, там досить цікаві відносини, там також ріст персонажа через взаємодію один з одним, але там вона більш така протиречива саме по натурі людей. Тут, коли ми бачимо Джеймса і Рубі, вони мені здаються схожими по характерах. А от Ембер і її хлопець, з яким вона починає якісь відносини, вони мені більше різняться, і я думаю, що, можливо, це би навіть було цікавіше, чим Джеймса і Рубі, тому що ну тут вогонь і вода. А саме завдяки тому, що почали додавати ось ці розповіді від лиця інших персонажів, це додавало ще більшого розуміння, по-перше, всієї ситуації книги, тому що ти маєш погляд із різних сторін на ситуацію, і також додавало більшого співчуття, співпереживання до історії абсолютно кожного героя. Тобто не було такого, що висунуті на передній план Джеймс і Рубі, і що там відбувається у інших, там у Лідії, Саттона, Ембер, Сирила, що там у них відбувається, ми не розуміємо, тому що вони там погано прописані, до речі, це також мені зустрічалося, але ні. Тут той випадок, коли ти проживаєш цю історію повністю з усіма, ти ніби є учасником їхнього ось цього невеличкого дружнього колективу, і це дуже зачіпає. Ну, але і головні герої тут справді з хорошими моральними цінностями. Ще чим вона підходить саме для підлітків, для юнацького віку, це те, що вона не просто дає можливість тобі відволіктися та гарно провести час, а також і почерпнути щось важливе для себе. Показують важливість навчання, знань, які потрібно отримати для того, щоб домогтися якихось своїх цілей. Тут нам показують, що далеко не все у світі вирішують гроші, що твої моральні цінності, твої упередження мають стояти на першому кроці. В кожній книзі є щось, про що ти задумуєшся. Тобто це, з одної сторони, надзвичайно легка, приємна та затишна історія, а з другої сторони вона повчальна та показує напрямок, до якого варто йти у своєму житті. Так, можливо, хтось скаже, ну ніби, ну що, це ж не нонфікшн, але все ж таки. Мені дуже сподобалось, я читала, я задумувалась і не раз на рахунок того, що як творили певні, що робили певні люди у певних ситуаціях. І мені дуже подобався саме їхній моральний компас. Нехай вас не лякає, що це Young Adult, тому що я дуже часто це повторюю під час свого відео, що для підлітків, для цей. Мені 26, і мені сподобалось. Мені 26, і я вам її рекомендую. Навіть якщо вам і більше років, це не та література, яка би мала вікові обмеження. Я з такою зустрічалася, я читала, наприклад, Колін Гувер без Меріт, і я скажу, що ця книга для людей до 15 років. Якщо ти вже доросліший, абсолютно немає ніякого сенсу витрачати ні час, ні кошти на прочитання цієї книги. Тут вікових обмежень немає, просто будьте готові до того, що тут не буде сцен 18+. Хоча хімія між героями, божечки-кошечки, там ось ці іскри такі між ними літали, такий вогонь, що просто ти затамовуєш подих, ти розпливаєшся просто як морозивко на сонечку від їхніх взаємодій. Ну вони такі Мі-мі-мі. Навіть від сторінок цієї книги таке відчуття, що віє ось цією ніжністю, яку ти отримаєш від цих головних героїв, і це просто вау! Для чого сцена 18+, якщо і так любовна лінія тут справді прописана чудово. Взаємодія між Джеймсом і Рубі дуже класна, дуже чуттєва, ніжна, емоційна, насичена і навіть подекуди гаряча. Я думаю, по оцінці тут абсолютно все зрозуміло. Тут, звичайно, 10 із 10. Я б сказала, що тут є такі легкі емоційні качелі, коли моментами ти радієш за всіх, а моментами в тебе просто опускаються руки, але ну це настільки легко написано, що воно навіть ось ці емоційні качелі, вони здаються тобі не отак, от як легке коливання хвиль. Можливо, я б назвала це так, як би це театрально не звучало. 100% вам її рекомендую до прочитання. Мені дуже сподобалось, вона надзвичайно затишна. Я казала, що від неї пахне осінню, какао, теплим пледом, ось цими такими сутінками та пирогом яблучним. Ось такі враження від цієї трилогії. Вона надзвичайно затишна. Я можу описати усі три книги. Вони затишні, вони приємні, ніжні. Ну, мені дуже сподобалося. Дуже вам раджу, не пожалкуєте. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. А також не забуваємо лайкнути та підписатися на канал. І ви можете підтримати мою діяльність, а саме придбати якусь із моїх книгомрій. Посилання для цього я залишу в описі до цього відео. Бажаю вам усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!